Я розпочну з офіційних заяв, які пролунали цими вихідними, а їх було насправді чимало, і одна із таких заяв стосувалася півдня нашої держави. Отже, Владислав Волошин, це полковник Волошин, відповідальний за комунікації по південному напрямку українських фронтів. Він заявив, що на Придніпровському а, плацдармі, або радше на, на Придніпровському фронті, це ось тут, це все, що окуповане лівобережжя Херсонщини, ці райони, що тут, власне, росіяни активізувалися. За словами речника, зараз вони намагаються наступати у два-три рази частіше порівняно з попередніми тижнями, що свідчить про активізацію дій ворожих на цій ділянці фронту. Справа в тому, що, ну, реально так, це є активізація, так, росіяни там смикають на тактичному рівні, але це не можна одразу трансформувати і сприймати як якийсь великий наступ росіян на Херсонському напрямку. Вони б воліли, звісно, це зробити, але я вже неодноразово на цьому зазначав, що насправді ресурсів для того, щоб зараз, тим паче в умовах війни дронової, проводити штурми Дніпра, ну це просто-напросто самовбивство. Відповідно, далі ми, якщо читаємося в слова Волошина, він каже, в два-три рази збільшили кількість атак, частіше в два-три атакують, але тепер до самісіньких цифр давайте підступімося. Отже, каже Волошин, що в острівній зоні, а це південніше Херсона, ось тут ці острови, в острівній зоні щодня противник проводить одну, одну-дві невеликих атак, один-два штурми. Ну, тобто один-два, уявіть собі цей порядок цифр. В той час в районі Антонівського мосту росіяни проводяться ось тут три-чотири атаки на добу. Тобто сумарно на цьому Придніпровському напрямку від чотирьох до шести атак росіяни проводять. Ну, це от, власне, є збільшенням у два-три рази, про які говорить Волошин. Тобто я кажу про те, що інтенсивність цих бойових дій, вона є незрівнянно меншою, ніж на основному, повторюся на цьому і наголошу, основним напрямком удару росіян є саме Донецька область. І тут є неспівмірне порівняння взагалі те, що відбувається на, на Придніпровському. Чи стало активніше? Так, але чи в порівнянні це активніше воно е, означає щось більше, щось гірше, або щось принаймні наближено порівняне із тим, що відбувається під Покровськом? Ні, аж ніяк не близько, тому що щодня на Покровському лише напрямку фіксується від п'ятдесяти до шістдесяти штурмових дій противника. Відповідно, ці слова Волошина точно не треба сприймати як якусь катастрофу, а от де у нас, ну я не хочу сказати, що катастрофа, але вкрай складна, гіперскладна просто ситуація розгортається, це якраз таки Покровсько-Мирноградська агломерація. З чим вона пов'язана? Генерально росіяни тут прагнуть як фізично з півночі та з півдня перерізати постачання Покровська, так і логістично загнати Добропілля своїми еф пі ві-дронами і знищити нашу логістику. Про Добропілля я дуже детально розповідав у суботньому зведенні карти бойових дій. Можете, друзі, завантажити, подивитися і поцікавитися. Там, якщо коротко, у двох словах, то росіяни нечувано багато еф пі ві-дронів запускають, як по нашій фронтовій логістиці, так і по цивільному населенню. Там є, відповідно, ну, на мою думку, це одно, однозначно є проблеми із організацією оборони, зокрема з боку, власне, цивільних адміністрацій, які не забезпечили так зване обтягування сітками автошляхів, які забезпечують логістику на цьому напрямку. І це якраз таки створює головні, скажімо так, проблеми на цьому рубежі. Відповідно, якщо деталізовувати, ну, окрім Добропілля, оскільки я вже сказав, що воно в суботньому випуску більш детально розглядалося, то деталізуємо ці просування, які є в росіян, або перспективи, які тут можуть бути. Загалом, в принципі, що на півночі, що на півдні, доволі хороші наші рубежі для утримання. Почнімо з Котлиного та Удачного, це південні райони спроб охоплення російських військ щодо Покровська. Ці райони насправді були під фокусом уваги противника ще півроку тому. Тобто вже більше як півроку фактично росіяни застрягли насправді на цих південних околиць Котлиного та Удачного. Більш того, в Котлиному навіть свого часу бійці двадцять п'ятої повітряно-десантної бригади провели успішні контратаки, що дозволило зараз мати цю зелену зону на мапі Deep State, коли ми спостерігаємо за цим населеним пунктом. Тут є хороші рубежі для утримання у вигляді промислових об'єктів, зокрема шахт, наших шахт, які видобувають вугілля, і це безсумнівно так само ці шахти вони дозволили власне стримати росіян ще півроку тому, продовжують і дозволяють стримувати зараз. Але зрозуміло, що під тотальними руйнуваннями і шаленою перевагою противника, тут подекуди від трьох до шести разів більше ворога на деяких рубежах зустрічається. Так от, при такому шаленому тиску зрозуміло, що і ці фронтові рубежі для оборони знищуються. І насправді південні напрямки Удачного та Котлиного вони викликають ну значні, доволі серйозні побоювання. Хоч поки що, дякувати Богу, просувань противника ми не бачимо. На північ від Покровська та Мирнограда ворог просувається по двох районах, поблизу населеного пункту Разіне та Економічне. Разіне він окупував, і це ми можемо, до речі, побачити на мапі Deep State за в ході останніх змін, які тут відбувалися. Буквально навіть на вихідних ці зміни відбулися із окупацією Разіного і розширення сірої зони далі. Тобто Разіне окуповане, є просування противника в західній частині, в східній, перепрошую, частині Новоекономічного, і вони рухаються далі. Далі у нас є так само хороші природно-промислові райони для отримання, як і Котлине Удачне на півдні, так і тут є Родинське та ось саме Новоекономічне, ну і, звісно ж, Красний Лиман і Мирноград. В чому перевага цих районів як таких, що можуть дозволяти краще утримувати тут оборону? Справа в тому, що Родинське та не, та Новоекономічне – це саме по собі хороші природні рубежі, тому що Родинське перебуває на висотах, висотах, котрі тут розташовані на західному березі річки, котра називається Казенний Жеребець. Родинське, Новоекономічне, половина його східна перебуває на іншому березі цієї річки, західна частина Новоекономічного перебуває, зрозуміло, що на західному березі цієї річки, відповідно, на висоті. Це перша перевага цього району. Друге, річки тут протікають не лише річки Казенний Торець, але й є річка Сінна. Вона фактично що бере свій струмок дещо такою тоншою смужкою, і от сюди в напрямок, ну, якоюсь блакитною, в напрямок Мирнограда вона протікає, ось це Казенний Торець. Ось тут є Сінна також, і в Мирнограді, і ще є озера в районі Родинського. Тобто, ну, є одразу низка водних перешкод, які не дозволяють противнику вкрай стрімко, скажімо так, просуватися на цьому районі. Тобто, теоретично це хороші рубежі. Крім цього, тут є не лише природні запобіжники, а й, але й, так би мовити, промислові. Тому що як в Родинському, так і в Новоекономічному є шахти, е, і є відвали цих шахт. Ось вони тут візуалізуються в Родинському і в Новоекономічному, або навіть ближче до Красного Лиману. Це шахти Центральна в Новоекономічному та шахта Родинська в одноіменному селі. Крім цього, є гірничо-збагачувальне підприємство, де відбувається збагачення газового вугілля для подальшого коксування, в тому ж таки Родинському та Новоекономічному. Це Краснолиманська і Комсомольська, власне, дві цих, два відвали, два підприємства. Тобто весь масив природних та е, неприродних, а, скажімо так, промислових об'єктів, які тут є, дозволяють стримувати противника. Проте, що на півдні, що на півночі, тиск з боку ворога шалений. І, як часом показує практика, навіть хороші природньо-промислові рубежі для утримання, вони не є запобіжником, вони не є гарантією того, що ворог в підсумку буде стриманий.